Вітаю вас в 5-й окремій штурмовій бригаді на курсі підготовки з тактичної медицини. Сьогодні в рамках підготовки військовослужбовців розкажу, як правильно користуватися засобами турнікет.
Це турнікет, який накладається у разі критичної кровотечі. Різновидів турнікетів багато, але основні елементи їхньої будови схожі.
Клеюча стрічка, вороток, стропа. Ми достаємо його з підсумку і орієнтуємося, щоб оцей хвостик дивився на вас.
Перед використанням турнікету приведіть його в бойове положення, складіть у вигляді кільця та закріпіть у доступному для двох рук місці.
Правильність його накладання.
В разі поранення перед накладанням турнікету зменшіть профіль, займіть положення лежачи або сховайтеся за укриття.
Але накладуємо турнікет завжди у нас поранена кінцівка должна дивитися до гори.
Поверніться ураженою кінцівкою догори у стабільне бокове положення. Одягніть турнікет на поранену руку кільцем.
Тобто ми зайняли положення лежаче, відкрили турнікет, так, накинули, опять же, максимально високо,
Під вогнем ворога турнікети накладаються максимально високо перпендикулярно кінцівці. Зробіть первинний натяг. Закрутіть вороток максимально туго. Зафіксуйте вороток у фіксатор. Зафіксуйте стрічку.
зробили максимальну кількість оборотів, зафіксували, те же саме приклеїли,
Запишіть час накладання турнікету.
стрічка час. З ногою так же само. Ставимо, лежимо, поранена кінцівка до гори. Що ми можемо зробити? Достаючи турнікет, підтягнути її якомога ближче до себе.
Повністю витягніть стрічку з пряжки.
Розпустили турнікет.
Одягніть турнікет на ногу та поверніть стрічку в пряжку.
Те же саме ми перевіряємо, щоб в карманах не було нічого.
Перевірте кишеню на наявність сторонніх предметів та дійте так само, як і в прикладі із верхньою кінцівкою.
Те же саме, максимально туго затягнули, закрутили, потім уже шукаємо залишок стрічки, приклеюємо, стрічка часу, написали час. Все, турнікет наложений. Приєднуйтесь до 5-ї окремої штурмової бригади. Ми постійно проводимо заняття з тактичної підготовки наших бійців.